Давайте одразу зараз ми перейдемо до складів команд. Дайте мені одну хвильку. Челендж у нас дивізіони FAVBET. Без номеру грає Олександр Русін і восьмий номер Олексій Шестопалов. Ну от сьогодні Катаранчук привіз дуже такий будуть, тому що я вам, друзі, скажу так, White Boys останні дві гри забрали дві вікторії. 3-2 вони там поступились, і Фавбету потрібно вигравати. Ну ось ми бачимо тут Задорожний тим часом. Да, і каже, що не потрібно колективу FAVBET вигравати. Потрібно уточнити. Гонить вперед Власенко і далі йде. Ось тут же Власенко забиває знову. Знову на цей раз Кричевський віддає далі. І знову Власенко. Ще один м'яч оформлює колектив FAVBET. Назад на Катаранчука. У нас тут розривається перша наша поляна. Розривається колектив Южбор, друзі. Грають вони проти Кімтім. Там на першій трансляції, я думаю, можна зайти подивитися. А тим часом шанс для колективу. Тут і далі Влох залишає на Кричевського. Той дуже небезпечно на Косяка. Ігор отримує цю передачу. Далі проривається к воротам і забиває 10-й номер. Другий тайм ще завантажимо колективу Saints United та Аджидаха Sky, але воно буде без...
Програють поки що. Будемо дивитись далі, відпочиваємо декілька секунд. Здійснювались, да, і команди, за які ви голосували, перемагали. Друзі, 31 вподобайка у нас є на трансляції. Ох, як зараз Русін втикається зараз в Шевчука і далі не проходить. До речі, сьогодні немає Тараса Шевченка на полі для колективу «Практика». Тим часом наближатись до Фавбету. Нагадаю, що була вже така історія, коли Фавбет вигравали, а тут ще один фол. І на цей раз Бевзюк пробиває по воротах і забиває м'яч 6-3. Русін тим часом пробиває по воротах. Зіграли 16:40 очки, да, у принципових переслідувачів для третього тайму. Для третього тайму зараз це більш ніж привабливо. А тут Власенко, перехоплення від нього на дальню. Ні, не проходить ця передача. 6-3 на користь колективу Фавбет. Руслан Катаранчук і компанія перемагають. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.